Добрий день, дітки! З вами я, пан Петро, і клуб маленьких дослідників "Наука та світ". Дуже радий вас сьогодні тут бачити. Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Її звуть Морквинка Цікавинка. Давайте ж послухаємо, що ж вона хоче нам розповісти.
Привіт, малята! Ви знаєте, про що я вам хотіла сьогодні розповісти? Про чудові кольори. Кольорів на світі дуже є багато. З ними можна влаштувати справжнє кольорове свято. Можна все пофарбувати, оновити навкруги. Також все навколо нас має свої кольори. Овочі на кольори також дуже багаті, які хочеш, обирай. Можуть навіть фарбувати. Тож і ти не зволікай, а досліджуй, обирай те, що до смаку. Вітамінів в них багато, тож мають користь неабияку.
Дуже цікаво. Перед тим, як ми зануримося з вами у досліди, я пропоную трішки більше дізнатися про кольори та провести вікторину. Сьогодні ми будемо фіксувати все, що дізнаємося, у спеціальні картки.